Де ти, воно, прям в нього всунувся. Оце другий провод від детонатора. Тобі ж вони далі, он скрутка одна зафіксована этим самим термоклеєм. І скрутка отам друга, теж зафіксована термоклеєм. Тобі ж підключен детонатор. Куди він підключений? Оце надрукований холдер під таку саму батарею 2032 зроблений, вона всунута. Блін. Відповідно, один контакт зроблений, ровно та сама фольга загнута, і знизу теж фольга і підпаяний. От один проводок, скрутка, детонатор, другий проводок з батареї. Він пішов отуди на датчик цілі. З датчика цілі, ну з контактного, з тої сторони, вийшов проводок на скрутку на детонатор. В общем, стоїть отут детонатор, і тут же все, що осталось, отак заповнено вибухівкою. Ну, мабуть, предполагав той, хто її конструював, тільки оцю частину, бо воно перегородкою відокремлено, заповняти вибухівкою. Але ті, хто їх збирають, вибухівкою заповняють, в общем, все, що можуть. В якості вибухівки та сама ПВВ 12. Вон тут ще ошметки цього ПВВ пооставались, треба буде дочищати. ПВВ 12, ну, 12, яку знайшли, таку напхали. Може і 5, і 7, і 12, в общем, що знайшли. В общем, тут її 20 грамів, тобто значно більше, ніж ото от в цей в попередній. 20 грамів це вже, ну, якби досить ощутимо. Ну і плюс, опять же, детонатор.